О 4:00 годині ранку будинки у селах Левків, Кмитів та Калинівка Глибочицької громади залишились без електроенергії. Житель села Калинівка Сергій Петрук живе поблизу місця пориву лінії електричної мережі. Чоловік каже, що цієї ночі чув сильний вітер.
Тут, якщо завиє на хуторі, то чути зразу. Це природа, ніхто ж не знає, що те дерево там впаде, але воно впало. І я ж дивлюся, там лампочки кругом час назад було, а вже нема. Ну, вітер був великий.
Аби будинки у цих населених пунктах не залишались знеструмлені, споживачів під'єднали до резервної лінії живлення.
Споживачі заживлені по резервній схемі живлення від міста Житомира, яка введена. Бригада працює по усуненню пошкодження, яке сталося внаслідок падіння дерева за меж охоронної зони, що призвело до пориву проводів та пошкодження ізоляції на лінії. Бригаді доводиться працювати з лазів, використовуючи такелажні засоби. Маємо чимало пошкоджень внаслідок дії погодних умов. Стараємося якнайшвидше відновити електроживлення споживачів.
Через пориви вітру впродовж минулої доби без електрики залишились понад 100 населених пунктів, говорить керівник диспетчерської служби «Житомиробленерго» Микола Романенко.
Впродовж минулої доби із-за погіршення погодних умов було відключено 105 населених пунктів. Особливо по Овруцькому району валили дерева такі, що лягали прямо на лінії, рвали проводи, викручувало і траверси викручувало. То працюють 54 бригади, це 217 чоловік, задіяно 51 спецтехніка.
Аліна Домбровська, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.